Більше тижня у Лозовій, а чутки ширяться. Про військових із батальйону «Донбас Україна», який заселився на колишньому шістдесят першому арсеналі, йде поголос, що бійці ходять містом нетверезі, неадекватні і зі зброєю. Сьогодні, двадцять восьмого жовтня, власників лозівських магазинів, кафе зібрали у мерії на зустріч із представником батальйону. Говорили про дисципліну. На чому зійшлися, розкаже Ольга Бондаренко.
Секретар міськради Сергій Коба на зібранні наголошує, сорок шостий батальйон – це формування Збройних сил України. У ньому служать контрактники, а не добровольці. Керівництво міста порозумілося із військовими, говорить Сергій Коба. Підприємців просить, якщо будуть ситуації, пов'язані із людьми у військовій формі, одразу повідомляти до поліції або мерії. Телефони дали.
Поэтому, если вдруг какие-то инциденты будут, пожалуйста, смело обращайтесь. То есть руководство города в любой ситуации на вашей стороне. У меня такой вопрос. Уже у кого-то э, есть о чем-то рассказать вот похожие случаи? Были или нет?
Зібрання перевіряє останню чутку.
Насколько это правда, что э, в кафе «Оскар» был инцидент и девочки находятся в невралгии?
Ну, мені, мені про це нічого не відомо.
Официанты.
Була заява в милицию?
У поліції кажуть, заяви не було, а персонал кафе сьогодні вранці був у повному складі.
Мені про це нічого не
В повному здравії він, його колектив, він сказав, що до нього приходили вже представителі руководства вашого батальйону, що оставили їм контактні телефони, і вони добре співпрацюють з вами.
Не чули про випадок і авилівські квартальні, у них все без ексцесів.
Та немає нічого. Возле меня, ось я живу там буквально.
У батальйоні мали проблеми із алкоголем раніше, розказує заступник командира з виховної роботи Михайло Стик, але цю шкідливу звичку побороли.
У нас такі є ще деякі люди, з якими ми, думаю, скоро попрощаємося, будуть в вираженому стані алкогольного сп'яніння, хочуть, захочуть добрати. Ви з мотивів вашої власної ж і безпеки, і дотримання громадського порядку м, відмовляйте їм в продажі алкогольних напоїв. Якщо є якісь, вони неправильно, скажімо, реагують на, скажімо, на ці ваші тези, можете телефонувати мені, а ми вже спільно, скажімо, з командою військової частини вживемо заходів, щоб забрати цього військовослужбовця і щоб він не робив нічого поганого.
У зоні АТО продаж алкоголю військовим заборонили офіційно, каже заступник командира. У Лозовій влада зробити цього не може. Підприємці питають про ножі, які носять бійці. Зброя лякає відвідувачів, говорять торгівці. Хоча хлопці ведуть себе гідно.
Лично в моем заведении выпить еще не попросил никто. Кушать просят. У вас есть что поїсти?
Боя, бояться просто, що.
У вас есть что поїсти? А выпить просит, ну, никто не просит.
Військові не ходять по місту із вогнепальною зброєю, зауважує Михайло Стик. Ножі не заборонені, але обіцяє поговорити із особовим складом. У мерії просили лозівчан менше вірити чуткам і не поширювати їх.
То есть вот эти слухи – это явные провокации.
Я думаю, за той
Ольга Бондаренко, Максим Сабельніков, телерадіокомпанія «Лозова».
Скажем так, неоднозначно относятся.